Політики, кумири або об'єкт наших молитов. Дорогі мої, що стосується виборів, то наша держава – це небеса, і наш цар вже вибраний. Але наше ставлення до земної держави теж не має бути байдужим. Живучи в цьому суспільстві, ми не можемо бути байдужими до того, що відбувається. І тут теж недоречно казати, що мені, священнику, отче, не пхайтеся в політику. Я не маю права використовувати політиків в церкві, але я громадянин держави. Я так само маю право вибору, і мені не байдуже, в якій я буду жити державі і в якій будуть державі жити мої діти. Нам необхідно проявляти громадянську свідомість, але політики не повинні ставати нашими кумирами. Наше сподівання не на існуючих політиків, а на Господа Ісуса Христа, від якого залежить передусім мир на нашій землі і благополуччя нашого народу. Почитаємо Біблію Перших Царів 8, 5, 22. Ця історія про те, як народ став вимагати царя. Бог сказав Самуїлу, що не його вони відкинули, а мене. Бог їх попередив, що з ними буде, якщо вони оберуть царя, що він буде забирати в них дітей, коней і тому подібне. Ця структура завжди буде щось забирати. У відповідь народ сказав: так, нехай бере, немає проблем. Самуїл помазав їм царя. Саул відійшов від Бога, і все це закінчилося плачевно. Потім Бог вибрав Давида, і вже з'явився в народі цар-пророк, який був керований Господом. І його правління ізраїльське, правління цар, народ процвітав. Після нього прийшов Соломон, благословенний Господом. Під час його правління єврейська держава стала багатою і впливовою. От, дорогі мої, вам приклад того, що ніколи не можна покладатися на людину.
Соломон, який написав безліч притч, мав благословення. Наприкінці життя зіпсувався і поставив безліч ідолів. Йому на заміну прийшов його син Ровоам, який став заохочувати до ідолопоклонства. Потім приходили до влади царі, які взагалі Бога не знали. От що значить фізична людська влада. Сьогодні вона подобається нам, а завтра вона обдурить наші очікування. Так говорить Господь, проклята людина, яка надіється на людину і плоть робить своєю опорою, і серце якої відходить від Господа. Вона буде, як вереск у пустелі, і не побачить, коли прийде добре, і оселиться в місцях спекотних у степу, на землі неплідній, ненаселеній. Благословенна людина, яка надіється на Господа і уповає якої Господь, бо вона буде, як дерево, посаджене біля вод, яке пускає коріння своє біля потоку. Не знає воно, коли приходить спека, лист його зелений, і в час засухи воно не боїться і не перестає приносити плід. Єремії 17, 5, 8. Дорогі мої, яке прекрасне порівняння! Господь чітко каже, що будь-яка надія на людину прокляття. Людина тебе підведе. Багато прикладів. Пам'ятаєте цю гучну історію, коли християни були залучені в позики, кредити, бо люди їм сказали, це добре. У підсумку багато хто втратив квартири, улізли в величезні борги. Бо не в Бога запитували мудрості, а послухали людину, послухали телевізора. Було багато попереджень. Бог звертався до народу, але багато постраждали, бо покладалися на людину. Писання попереджає, якщо сподіваєшся на людину, прийдеш до стану банкрутства. І благословенний чоловік, який покладається на Господа, бо, як далі написано, він буде плодоносити. Ось чому церква не закликає конкретно за політиків, але наголошує, що від вашого вибору залежить багато. Які будуть прийматися закони, в якій державі ми будемо жити. Коли обранці наші, яких ми обираємо, і ми безбожні, то не надійтеся, що вони будуть про вас думати, дбати.
Їхня користь буде на першому місці. Якщо вони не бояться Бога і вони не є віруючими людьми, то і державу вони відведуть від Бога. Не політики, дорогі мої, відповіддю на наші потреби і проблеми, а Господь є джерелом і відповіддю. Ніхто не може двом панам служити, або одного полюбить, а другого буде ненавидіти, або одного триматиметься, а другим знехтує. Не можете служити Богові й мамоні. Задля цього кажу вам, не піклуйтеся для душі вашої, що вам їсти чи пити, ні для тіла вашого, у що зодягнутися. Чи душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, вони не сіють, не жнуть, не збирають у житниці, а Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ж ви не набагато кращі за них? Та й хто з вас, турбуючись, може додати собі зросту хоч би один лікоть? І про одяг чого піклуєтесь? Подивіться на лілеї польові, як вони ростуть, не трудяться і не прядуть. Кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як кожна з них. Якщо ж траву польову, що сьогодні є, а завтра буде вкинена в піч, Бог так зодягає, то хіба не набагато краще зодягне вас, маловіри? Тож не турбуйтеся й не кажіть, що нам їсти чи що пити, або що одягтися, бо всього цього погане шукають. Знає бо Отець ваш Небесний, що ви маєте потребу всьому цьому. Шукайте спершу Царства Божого і правди Його, а все це додасться вам. Матея 6, 24, 33. Тому, дорогі мої, наш обов'язок перед державою голосувати, але сподівання наше на Господа. І завжди треба молитися про добрий вибір для нашого народу. Мені сподобалася позиція, яку стали проголошувати наші священники і наша церква перед виборами, коли почали до них підходити люди з проханням підказати, за кого голосувати. Священники мали сказати: помоліться Господеві і послухайте, що каже Бог вашому серцю, і голосуйте за того, за кого підказує серце.
Але дивіться, щоб вам не було соромно у вічності за ваш вибір. Як дуже важливо не помилитися, колись прислухатися, послухати голосу церкви. Звідки взявся Гітлер? Звідки взявся Сталін? Та ж його, дорогі мої, вибирали християни. Ми такі розчаровані в Януковичу. А хто за нього голосував? Християни. Останній приклад наведу. Місто Ніневія в книзі пророка Йони. Жителі Ніневії настільки були грішні, що Йона відмовляється навіть їхати до Ніневеї, боячися постраждати. Бог направив його йти пророкувати їм і закликати до покаяння. В очах Йони вони були безнадійні. Але коли по Слову Божому Йона став закликати до покаяння, дивно, але вони покаялися. Цар грішник і разом з ним народ були розпусні і богохульні, але, усвідомивши свою гріховність, стали упокорюватися і шукати помилування. І дивно, але саме цар грішник став першим, хто закликав людей до покаяння. От вам реакція народу і царя. Всі взяли піст. Бог може змінити серце грішника. Бог може використовувати навіть царя. Та навіть притчу розказували, що як Бог хоче послужитися, допомогти комусь, то й дияволом послужиться. Тому серце царя у руці Господа, як потоки вод, куди захоче, туди він направляє його. Приповідок 21:1. Тому не бійтеся, якщо виберуть не вашого кандидата. Уповання на Бога, серце царя в руці Господа.
От місця, дорогі мої, з Біблії, які стосуються нашого ставлення до влади. Усіх шануйте, братство любіть, Бога бійтеся, царя поважайте. 1 Петра 2,17. Слово «шануйте» означає шанобливо ставитися до влади, до керівників держави. Шануйте всіх, братство любіть. Шанобливо ставитися до будь-якої людини, любити один одного, любити перебувати в церкві. Далі написано «Бога бійся». Звичайно, страх Господній – це початок мудрості. А далі написано «Царя поважайте».
Мене завжди цікавило, чому в Біблії стоїть такий акцент на тому, як ми ставимося до існуючої влади. Я розумію, що у цьому є божественний порядок. Мені неодноразово у різні періоди мого служіння ставили запитання: та що ж цар, це Божий ставленик чи знаряддя диявола? Цей конкретний володар і його влада від Бога чи ні? От конкретно зараз за Путіна. То він від Бога чи він від диявола? Я, дорогі мої, зазвичай кажу, що для того, щоб розібратися у цьому питанні, потрібно постаратися зрозуміти сам Божий задум. Усяка душа нехай підкориться вищій владі, бо немає влади не від Бога, існуючі ж власті поставлені Богом. Римлян 13:1. Слово рекомендує кожній живій людині на землі коритися владі. Чому? Деякі скажуть: о, так ми далеко зайдемо. Є такі правителі, життя і справи яких явно свідчать про те, що вони не служать Богу. Як же їм коритися? Щоб зрозуміти, про що йде мова в Біблії, хочу зробити невелику ілюстрацію. У кожного поважного начальника є крісло. Крісло начальника – це позиція влади. Але друге питання – хто займає його? Так от, структуру влади створив Бог, щоб управляти суспільством, а людина займає в цій структурі місце. І від того, хто опиниться у позиції влади, і залежить, як підуть далі справи. Враховуючи, що людство розбещене, Бог допустив улаштування цього світу, щоб існувала структура влади. Її мета – тримати людство в порядку, утримувати людство від зла, здійснювати справедливе покарання. Як ви думаєте, цей порядок організував диявол чи Бог? Бог сприяв створенню структури влади, яка могла б реально стримувати натиск зла. Інакше кажучи, Бог сприяв тому, щоб з'явилося крісло, крісло президента, крісло прем'єр-міністра, крісло начальника міліції, начальника в'язниці, таможньої, директора лікарні. Чому? Бо це місце має забезпечити нашу з вами безпеку. Якщо сьогодні уявити, що не існує влади, не існує структур, не існує жодних механізмів стримування, як ви думаєте, що станеться? На наших вулицях буде такий безлад, розгул злочинності, який просто приведе всіх до хаосу.
І відповідальність будь-якого правителя в тому, щоби забезпечити такий порядок в країні, щоби створити безпеку для людей. От у цьому є божественний задум. І друге питання – хто сяде у це крісло? А от за це несуть відповідальність люди, які вибирають. Сьогодні я хочу говорити не про вибори, а про наше ставлення до них. Царя шануйте означає шанобливо ставитися до того, кому Бог дозволив зайняти це місце. Щоб обійняла цю посаду гідна людина, потрібно за неї молитися. Щоб Бог уберіг державу від розпусти і руйнування, потрібно молитися за існуючу владу. В історії Ізраїлю можна простежити, наскільки сильно впливали на суспільство керівники держави. Коли в Ізраїлі приходив до влади благочестивий цар, суспільство процвітало. Потім приходив безбожний цар, і суспільство розбещується за короткий час. Під словами «існуюча влада встановлена від Бога» мається на увазі структура, а не конкретна людина. У нас в народі кажуть, кожен нарід гідний свого царя. І дійсно, ми варті того, як ми поставилися і до самого процесу вибору нашої влади. Якщо ми не молимося і байдужі до того, що відбувається із суспільством, якщо ми піддаємося корупції, візьмемо пачку гречки або пияки за фляжку горілки підуть і проголосують, ми потім пожинаємо плоди байдужості у законах, які затверджують гріх у безчинстві, розпусті, корупції, мілітаризмі і так далі. Чи може диявол успішно діяти на території нашої країни? Якщо ми молимося проти цього, то ні, він нічого не може вдіяти. Але якщо ми байдужі, нічого не робимо, щоб обмежити його вплив, то він буде розгортати свій фронт. Ви знаєте, в Україні вже намагаються проштовхати закони, що стосуються легалізації наркотиків, проституції, одностатевих шлюбів і так далі. Невже ми будемо задоволені тим, що у нас буде узаконене все те, що в Біблії назване гріхом? Тому дуже важливо, що і кого ми вибираємо, і як, і за що ми молимося.
Дорогі мої, нам необхідно забувати, ми передусім громадяни неба. Він сказав їм: ви ж від нижніх, я від вишніх, ви від світу цього, я ж не від світу цього. Івана 8:23. Ісус говорив про свою духовну владу, про свій вплив. І якби ви були від світу, то світ своє любив би. А так як ви не від світу, бо я вас вибрав від світу, тому світ вас ненавидить. Івана 15:19. Тут мова йде про нашу духовну природу. Чиї ми? Я дав їм слово Твоє, і світ зненавидів їх, тому що вони не від світу, як і я не від світу. Івана 17:14. Ми народжені Богом, врятовані Господом Ісусом Христом. І тепер у нас унікальна ситуація, подвійне громадянство. Перше – це фізичне громадянство, а друге – це небесне громадянство. Люди побачили в Ісусі царя, лідера, і вони хотіли фізично встановити його, на що Ісус відповів, що його царство не земне, а небесне. І духовне царство вище від царства земні. І написано, кого хоче ставить над людьми, кому хоче дати владу, тому дає владу бути царем. Якщо нарід сіє байдужість, то він і пожне беззаконня. Якщо народ сіє молитви, то він пожне благословення. У цьому світі все відбувається закономірно. От чому Бог допускає, щоб хтось приходив до влади. Якщо християни моляться, просять, стоять в молитві та клопотанні, хіба Бог може сказати: ні, мене не хвилює ваша думка, нехай диявол робить, що хоче. Написано, що коли праведник при владі, то народ благоденствує. Коли вимолена Божа людина приходить до влади, народ процвітає. Наприклад, Південна Корея, яка в 1953 році після війни була повністю зруйнована, розділилася на дві країни, на північну та південну. Північна відвернулася від Бога і стала проповідувати комунізм. Південна звернулася до Бога. У гімні у них є такі слова: Господь, на тебе надія, ти наша основа, ти допоможеш нам піднятися. О 6 ранку вся Корея піднімалася і починала молитися. З 50-х років всі церкви Південної Кореї о 6 годині на молитві. Це стало вже законом для віруючих. Південна Корея стоїть на першому місці у світі з виробництва кораблів, на третьому місці з виробництва машин, на другому місці з виробництва електронно-побутової техніки. Сьогодні Південна Корея виходить на передову по місіонерській діяльності. Це вражає, дорогі мої. За 50 років Бог підняв цю державу. Сьогодні в Південній Кореї 35% населення є християни, а ще у 1953-му їх було лише 3.
Як важливо, дорогі мої, а ми вже скільки? 32 роки топчемо на місці. А все чому? Бо не звернули ми ще до Бога. Ми відвертаємося від Бога, а благословення не буде. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на них, поділіться своїми думками в коментарях. Цікаво буде теж почути вашу думку. І пальчик вверх або пальчик вниз тим лайком. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!